Так, друзі, привіт всім. Вітаємо у нас на каналі. У нас трошки буде новенькі щось. Свинки. Наша молода свинка пороситься. Дома не було мене. Маринка приймала опорос. Перше поросятка. А де я тільки перше одно допоміг витягнути. Вона кволенька. Тяжко вона дається і цей опорос. Вже трошки привела нам. От ножки показуються і допомагаю. І трошки підбічовую, витягую. Вже починає чиститися. Отак. Це у нас наша домашня по Макстеру. Був хряк Яша, що ми його продали, от це по ньому свинка. І по домашній щось іде по цих давніх свинях, по білі. Ну і як якось так. Такі свиночки. І що власти одного таке є з плямами. Так, зараз вам покажу, що тут присутній Макстер. Видно, оці такі брови насичені в кожного з довгими очками. Так, дивіться, як вони тапають. А цей вже поїв. Такі маленькі. Свинка віддихає. Маємо тут таку приблуду, лампочка. Отак вона гріє. Що я поклав таке відеречко кругом, щоб було більш безпечно. Так, лампочку, бо то є. А котики від учора. Оце тряпочки втираю поросятка. А миця гріється. Миці собі тут кочували. Тут о, так тепленько їм було. Отак. Так, про мамку розказав, а тато в нас йде Ф1. Я брав три свинки. Льошки, одна відпала, не знаю, десь така вже була готова до запліднення. Рано прийшов, воно вже лежить. Що було, не можу сказати. І дві вже теж поросні. А то Ф1 такого хрячка. Захотілося мені попробувати. Буду бачити, що з цього виходить. Поки що все good. Скільки вони десь поверх кілограма, що це первістка привела їх. Такі досить гарні і всі, от що мені сподобалось у цьому просто всі одинакові. Плюс-мінус всі одинакові, нема різнобою, да? Що то є більші, одно велике до 2 кг, а одно десь 500 грам має, 600.
Що, Митька? Мяу. Мяу. А ну, чекайте, я щось тут заберу. Пірічко. Митька? Мяу. Так. Ще хочу сказати, що ми укололи, так? Дав їй перший. Так. Амоксицилін дав їй 14 кубиків. Він йде 10 кубиків на... Цей один кубик на 10 кілограм. Ну так приблизно 100 кілограм, може 150, може замало трошки, ну я її не важив. Дав 14 кубиків, не хотів багато давати. І після першого поросяти я її уколов, якраз ще був вдома, що перше порося було, я її уколов 2 кубики окситоцину. Так. А вчора зранку ми укололи екстрофан, бо сьогодні у неї 114 день. Ось так. І це виходить, що десь пройшло 27 годин, 28 навіть, десь так, від уколу до опоросу. Ну, по інструкції там так і є, що коли екстрофан до 36 годин, чекай опоросу. Від 24. Ну, зачасто, якщо старші свиноматки, то якраз за сутку приблизно вони й дають що. Чого є маленькі, що? Зараз буду обрубувати їм зубки. Лиш хочу вже, би ця маленька. Ця маленька щестила собі, все добре, би Бог поміг. І все буде люксі. Так, така у нас тут і компанія. Це теж від Яшика нашого. Це відпочиває якийсь. І ця компанія теж відпочиває. Бичок один, коровка наша і теж бичок Абердин. Він тепер дуже активно підріс. Дуже гарний має апетит, змітає все, що є. От, ось, ось, ось. А ти що? Зараз будеш їсти, чи не вечір, коровку не доїмо. Митька? Ще одна прийшла Митька. Так. Така Митька. Класнюща наша Митька. А ці жаврики гамають. Хочу ще вам розказати про кліточку. Свою перегородочку таку я дуже давно зробив, маю пару років. От чим мені так добре, бо от свиноматка не є велика, да? Вона тут може розвертатися. Тут є 90 см від сюди. Вона розвертається. Велика така вже в район 200 кг вона не може розвертатися. 180-200 не буде. І вона, як годує, бачите, як на цей бік, Вона собі лягає до стіни. І розвертається песком вперед, і вже виходить, що на другий бік годує. Дуже добре. Поросятка там, можна коритечко поставити, їдять, мінімум місця, максимум толку. О, таке. Так, сьонька наша вже встала. Ще сталося, слава Богу. Зараз буде пробувати, певно, лягати, зараз будемо вечити. Жужики малі бігають. А ну, помалу, лишіть, бо зараз це поломиться, хлопці. Хлопці вже прийшли. Назар, не тручіться! Не можна, це розб'єш лампочку, буде бабах. Зрозумів? Назар, Олексійку, хто це такий?
Це мама.
А то маленький хто?
Ти такі ні. Я є так ще. Да.
А як ми їх називаємо?
Я знаю не.
Не знаєш? <clears throat> Маленькі поросятка?
Да. Я такої ви мама. Вона досі не гам-гам. Не точно.
Що маленьке? Все. Зараз будеш їсти, зараз дамо тобі їсти. Надіємося, що воно буде чемно. Так, друзі, ми зубки порубали. Отак вони вже тут гніздються, поросятка, так вони мають ночувати. Отак. Красунчики. А ну йде красунчику ще всі плюс-мінус поросятка одинакові.
Вони всі лапи такі меч.
Гарні поросятка, Олексій.
Да. Всіх попі є. Не.
Що-що?
Попі є.
Що, попі? Пупчики є?
Попі тут.
Шерсть є?
Да.
А ну погладь їх.
Вони такі, мама.
Який тобі поросятка подобається найбільше?
Да-да.
Ото, да? А Назарчикові? Назарчику тобі що подобається? Усі? Ото?
Да, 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 да.
О, та мамочка вже вклалася, ми розвернули її, щоб вона не була в цей бік, трошки на другий бік, зараз дамо їсти.
І так буде. Що, братва? Йду. Ми їм сьогодні давати не будемо, завтра рано будемо давати, поки вони це все не поприбирають. Не поз'їдають все. Ну так. Кидаємо там трохи сіна, соломи, щоб вони на бетоні не лежали. І все. Вони перейшли з цього місця, спали тут собі в цьому кориті, попри корито, то перейшли туди. Змінили місце. Таке буває. Що наша мамочка? Наша мамочка, да? Мусимо слідкувати, щоб мамочка біди не наробила. Так. Ось так. Так, ідемо сьогодні каструвати поросятка. Зараз покажемо вам цей процес. Ось так. Миць? Мицьки. Мицьки? Щоб було чистенько. Так, стільчик. У дворі є трошки морозу. І ще у нас 5 кабанчиків є. Вепрів. Все, поїхали. Так, перший є. Зараз буде далі. Дівчинка, хлопчик і хлопчик.
Як то кажуть, було так, а зараз стане сварливий хлопець. Що вода не є холодна. Та що? Так, це поросятка у нас трьохпородний гібрид Ф1 і Макстер. Тихенько, тихенько насипаємо пудру і поїхали. Отак. Було так, а стало так. І сам крикливий. Сам крикливий.
Запитають, що ми використовували. Мелохазяйські. Тут у шприцу у нас самогоночка, бо йоду нема. І присипка, вода. Так, друзі, 5 кабанчиків. Пацюків, хрячків, як хто називає, ми почистили. Соломки підстелили, отак вони себе почувають. Зараз 2-3 дні. І все затягнеться, все буде люкс. Вони вже гранулку топчуть потрошки. Трошки підбили свинку, ну не дуже. Ось такий процес. Кому цікаве відео було, не забудьте поставити пальчик вверх, підписуйтесь на канал. Всім гарного, мирного дня.